Це вже втретє відомий український письменник, переможець конкурсу Коронація слова Макс Кідрук приїхав до нашого міста з презентацією чергового роману під назвою Жорстоке небо. За словами автора, це перший український роман про українську авіацію. Презентація в дубні це одна з презентацій в рамках всеукраїнського промотуру на підтримку цього нового роману. Чим є жорстоке небо? То є суміш класичного технотрилеру та детективу. Це означає, що в жорстокому небі. Немає домішок наукової фантастики, як було в моєму романі бот, чи чи містики, як було в моєму романі твердиня. Тобто, це абсолютно реальна драматична історія, чиї події обертаються навколо розстрілення авіакатастрофи українського літака. Письменник розпочав презентацію із розповіді про своє захоплення авіацією та літаками. За його словами, попередні 10 років він готувався та збирав матеріал саме для написання цієї книги. Коли я був, зовсім маленьким хлопчиком я дивився, я спостерігав за тим, як Літаки розганяються по здатній смузі і здіймається в небо. Вона почалась в той момент, коли я поставив перед собою просте запитання. Чому воно, бляха, летить? Я, я виріс, я вивчився, я, я інженер. На сьогодні я знаю е, всі закони фізики, всі конструктивні принципи, котрі дозволяють перетворити ось таку чугуру серед металів, матеріалів в досконалий літак. Але я Довсі не втратив відчуття магії польоту. Роман Жорстоке небо це драматична історія про розслідування авіакатастрофи українського літака у Франції. Причиною загибелі людей є такі ж події, які нещодавно мали місце у Росії, і це вже не перший сюжет від Макса кідрука, який став реальністю. Український літак вироблений в Україні так, приземляється в французькому аеропорті париж північ і він приземляється під час надзвичайно сильного снігопаду, і під час посадки він влітає в снігоочисник, який випадково опинився на посадковій смузі. Я знаю, ви ви що ви посміхаєтесь, але ви чудово розумієте, що книга була написана і видана за місяці до катастрофи. В аеропорті Внуково. у попередньому романі Твердині усі персонажі мали реальних прототипів. Та у книзі Жорстоке небо Макс кідрук вирішив зробити все навпаки. До того ж, це вперше йому довелося писати від імені жінки. До Франції відряджають від України мою головну героїню Діану Столяр в міжнародну слідчу групу, яка буде розслідувати обставини катастрофи. Діана опиняється перед величезною дилемою, їй викрити те, що вона виявила, і таким чином. Підставити свою свою компанію, підставити е, Україну, підставити, врешті-решт, пам'ять свого батька. З пам'ять свого батька, чи їй приховати те, що вона виявила, виявила, і таким чином допустити на ринок потенційно небезпечний літак. Дубенчани вже добре знайомі з книгами письменника і з нетерпінням чекали презентації роману Жорстоке небо. Дуже унікальний такий український письменник. По перше, він автор першого технотрилеру українського, який вийшов в Україні. Він Пише про сучасне молодіжне українське життя. Це справді унікальна людина. Його книжки досить такі, дуже цікаві. Його книжки дуже захоплюють. Ти не можеш відірватися ні на одну мить. І ти так читаєш, ну ще розділ, і ще розділ. І так дочитав ну, всю книгу. І тому я очікую цієї книжки щось також феоричне. Адже про небо я взагалі мало що читала, про літаки, про авіатехніку. Народ чекав чогось такого. Дикого жорсткого екшену, як був бот, як був твердиня, там так розтрощені голови, якийсь треш, малюки з чорними очима. Тут цього немає. Це реальна драматична історія, і, і тому вона інша, вона більш насичена, це більш серйозний роман. Після презентації присутні вишикувались за автографом та книгою Макса Кідрука, адже у дубні знають і читають сучасну українську літературу.